Ховали там тип, ті, типа за зброю, а Путін знову хоче розпочати війну вже в Європі і повторити 22 лютого 2022 року. Значить, друзі, я вам читаю, Путін вже готує навчання своїх військ під кордонами з Польщею. І країнами Балтії там вже напряму масштабно розвивається навчальна підготовка російських білоруських військ, короче загалом російських військ. І от питання: чи він лякає цим Європу, чи він дійсно всі готує до того, що буде війна? От як ви думаєте, в коментарях є більше ніж це офіційна інформація. Понял? От я вам читаю з офіційного істочника. Генштаб, Польщі та інші європейські військові попереджали ще рік назад про це, що навіть будуть навчання. І не дарма от вони всі звозили. Ви ж бачили, в мене було відео про це. Його правда, за до дуже багато техніки до кордонів. Він не просто так. Тобто, я ж вам давно казав, що путінський коридор, Польща не зупиниться, він буде йти далі нападати. І дійсно готовий готується напад. Зараз я вам принесу карти, це був превентивний удар. Значить, дійсно. Він готується нападати зі стрин на Балтії, і там активно зараз всі війська НАТО стоять, тренуються і чекають на це. Ну і Путін туди своїх зараз звозить. То переведені в посилену готовність розгорнуті польові шпиталі. От, от така зараз ситуація. Зрозуміло? От хто-то там какая разница», на каком языке», а що і так далі. Люди люди не розуміють, що війна відбувається всюди, не тільки на фронті. Поняв, ви забули про війну як про то, де не були, навіть за кордоном. Ну я ж за кордоном, ну от я не зупиняюся, не, не закривай свій рід. Я не до не зупиняюсь, допомовляю і так далі. Ну, типу, ну робіть щось краще. Хоч якось допомагати, чи ніяк не допомагати. Ну, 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 ну це просто очевидно. Вам же е, навіть, ті, хто виїхали з України, вам же не буде спокійно зараз це ні в Європі, ніде, якщо тут війна почнеться. Тут е, ви уявіть по їхньому протоколу, які в Європі тут закони і обмеження ведуть. Ну, поки можливо не помітити сходство. Путін в Китаї. Він же зараз в Китаї. Путін там домовляється з цим син Чин Поняли про якісь там речі дипломатичні. Насправді вони і про війну також домовляються. І початок війни в Україні під предлогом навчань. Путін був в Китаї, і ось 12 вересня починаються військові навчання на кордонах Польщі, Литви і Білорусі. Я вам за це записував відео, Ви як там мімо ушей пропустило, ну десь там Путін їздить, десь там про щось домовляється з ми світовими лідерами, якісь там навчання, підготовки вже намічається напад на Європу. Ну прямим текстом, типу, про це говориться. Зрозуміло. І Путіна його армію брати на слабо. Ну це безполезно. Вони ж там отбиті, їм що не зробив. Вони будуть по е -е, херби солі доїдати, Ну я не знаю, як мягче сказати. Ну от їм завойовувати далі нації, території по барабану просто. Ну, вони бо Росія, Путін, і всі, хто в Росії, вони прекрасно розуміють, що їм не вистачить їхнього життя, щоб вийти, хоч плюс-мінус, на такий рівень життя, як в тій ж самій Румунії, навіть чи Молдові. Ну не вистачить. Ну, ми Москву, там, Санкт-Петербург, не беремо в розчет. Всю Росію, якщо брати, не вистачить. І вони такі, ну була, не була. Значить, так, значить, ми всіх нагнем.